Це друга частина. Їхала я по краю, а там було таке болотисько, що ну прям невозможно їхати. Я їду, їду і просто тупо як провалююсь, гоп і падаю. Мене потім мама як дістала. Я на той момент плавати не вміла. Но я якось сама випливла на берег. Ставок був такий не сильно глибокий, але не скажу, що прям сильно-сильно мілкий. Ставок називається Долінка. Не знаю, може, ви знаєте цей ставок, але я на ньому <laughs> купалась все своє життя. Ну і коротше, мама дістала мій велик зі ставка, і ми всі мокрі почопали до магазина, і мене забрав мій дідусь. Всім пока!